Привіт-привіт, глядачі та гості мого каналу Коси ажурні. Переглядала фешн-покази і побачила, що зараз дуже модні оці коси. Оцей візеруночок мій один із улюблених. Це ажурні коси. Вони об'ємні, також йде весна, і на весну буде цікавий вироб з такими косами. Тут два рапорти по ширині і довжині. Візерунок дуже об'ємний, еластичний, ну, прикольний. Хто любить коси, тому, мабуть, сподобаються вони. Так він виглядає на вивороті і по лицю. Що я вже зараз в'яжу шкарпетки, я вам зараз покажу, ну, воно в процесі ще в'язання. Ось такі шкарпетульки з цим візеруночком в'яжу. Такі виходять ажурні, ниточка тонесенька, і такі вони, такі, ну не знаю, мені дуже подобається, такі воздушні якісь вони виходять. В кінці відео я вам надам фото цих вже готових шкарпеток, бо вони ще в процесі. Сподіваюсь, коли я вам запишу повністю оце відео про цей візеруночок, і будуть готові ці шкарпетульки. Зараз ще підсвічу. Ось. Ну, дуже класні вони виходять. А, і так, що потрібно для в'язання? По-перше, ну, зрозуміло, спиці, а, по, довж... по товщині ті, які вам більш підходять до пряжі. І додаткові такі пристрої, бо спицю можна взяти а, додатково, або я ще беру, зараз я достану, от такі голочки для трикотажу. А можна ще і пластикову голку взяти, будь-що, коли ви, може, на роботі скрепку можна взяти. А, так, щоб коли ми знімаємо петлі, вони не убіжали від нас. І так, я вам надам схему. Схема буде як у відео, так і у спільноті. Всього схема мені дуже подобається, бо парні рядки, це рядки, вони повторюються. І на схемі їх немає, і ця схема підійде як для в'язання по колу, так і в'язання поворотними рядками.
Користуйтеся, може хтось прилаштує ще під якийсь інший візеруночок. І так, я пров'яжу декілька рядочків, бо схема легка і буде все зрозуміло. І так, у нас шістнадцять петель, це кромкове я знімаємо. І далі буду в'язати першу петлю. Ось оце у нас рапорт. шістнадцять петель, як я казала. Перша виворітня, далі в'яжемо шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітніх. Далі в'яжемо дві разом з нахилом у правий бік. А, одне правило, коли в'яжемо у правий бік, нахил робимо, то ми правою стінкою петлі розташовуємо попереду. Тобі ж спочатку йде стіночка, потім у нас йде спиця і розгортаємо спицю, коли в'яжемо праву справа, зліва направо. Потім робимо накид і далі пров'язуємо опять дві разом у правий бік. Тут візерунок такий, що у нас багато повторювань буде цих пров'язувань дві разом у правий бік. Тому це важливо. Неважливо, як ви в'яжете, яким чи бабусіним методом, чи класичним. Важливо, що дужки повинні повернутися до вас правою дужкою. Ось так. Накид. Ми пров'язали, далі в'яжемо виворітню. Це перший рядок. Другий рядок у нас парний, і його нема на схемі, він повторює візерунок попереднього ряду. Тобі ж там, де була виворітня, буде лицьова, там, де була лицьова, буде виворітня. Коли в'яжете по колу, то це повторюється. Там, де лицьова, лицьова, там, де виворітня, виворітня. І так, оце була виворітня, тепер я її про... Ой, що говорю, <laughs> то в'яжу, пров'язую лицьовою. Далі шість петель виворітніх. Накид ми в'яжемо виворітній. Далі дві лицьових, шість виворітніх. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Парний рядок далі я показувати не буду. І лицьова.
Так, от це продовження другої рапорту вже почала. І так, ми в'яжемо третій рядок. Знімаємо кромкову, виворітня, далі пров'язуємо шість лицьових, дві виворітніх, далі лицьова, дві разом у правий бік, накид, дві разом у правий бік, накид, лицьова. Далі виворітня. Четвертий рядок самостійно і в'яжемо п'ятий рядок. Додаткову спицю або пристрій приготовте. Зараз ми в'яжемо, кромкову знімаємо, виворітня, далі три петлі знімаємо на додаткову спицю або голочку. Ось так. Далі пров'язуємо три лицьових звичайним способом. Потім повертаю у ці три петлі з додаткової голочки на ліву спицю і також пров'язую лицьовими. Далі в'яжемо дві виворітніх і далі по схемі. Дві разом з нахилом у правий бік, накид, дві разом з нахилом у правий бік, і ще раз дві разом, накид і виворітня. Далі в'яжіть самостійно по схемі, бо візерунок майже той ж самий, тільки різна комбінація петель. Ось такі шкарпетки у мене вже вийшли. Бачите, цікавий візерунок, в'яжіть, дівчата, це дуже класний візеруночок, який я також ще хочу десь зв'язати. Якийсь гольфік хочу зв'язати з таким візеруночком. До побачення, па-па!